Ну що ж, друзі, «Простір свободи» на телеканалі D1 продовжує свою роботу. Ми повертаємося до нашої студії. Нам дуже приємно, що цей день і цей четвер ви проводите разом із нами. І ми продовжуємо вас знайомити із нашими гостями, продовжуємо говорити про те, що відбувається навколо нас з вами вже не в форматі новинному, а вже в форматі звичайних і таких посиденьок та бесід. Тим паче дуже приємно, що під час них ми ще й з вами дізнаємося багато чого цікавого. Саме зараз я, мабуть, дозволю собі та нашій гості, знаєте, внести в наш марафон сьогодні трохи містики, трохи, можливо, якоюсь мірою якогось чаклунства. Ну, коротше кажучи, про все більш детально ми поговоримо із нашою гостею. Зараз з нею будемо знайомитися і дізнаватися, чим вона займається і як це насправді працює. Майстриня Таро, родолог, екстрасенс Ольга Стогнушенко сьогодні поруч зі мною. Пані Олю, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з абревіатури, точніше, з назви якихось певних напрямків. Да? Майстер ТАРО більш-менш зрозуміло, екстрасенс теж. Мене цікавить насправді зараз родолог.
Родолог – це людина, яка займається вивченням родових програм.
Угу.
Бо кожен з нас приходить в цей світ вже з якоюсь програмою, вже з якимось родовим сценарієм. Тобто до нас жили люди, до нас жили батьки, бабусі, прабабусі, прадідусі. І кожна з цих душ проживала певні ситуації, певний сценарій свого життя. Заробляла якісь бали чи робила щось не дуже гарне.
Щось не дуже гарне, так.
Але це все записується на нашому родовому сценарії, так сказати, на нашій долі, на наших тих подіях. Ті події, які ми проживаємо, вони певним чином скажуться на наших дітях, на наших онуках. І аби захистити наше потомство, нам потрібно відпрацьовувати ці програми.
Угу. Угу.
Нам потрібно їх, знаєте, як чинити, лікувати, робити їх такими, щоб нашим дітям, нам було краще жити, веселіше жити, добріше жити, смачніше жити і легше жити.
Або направляти в правильне русло, мабуть, да? Це теж є такі. Угу. Тобто теоретично можна зробити висновок, що, знаючи якісь певні там нюанси чи аспекти, ми можемо якимось чином змінювати долю нашу та наших наступних поколінь. Чи все-таки, якщо воно написано, що буде так, то так і буде, ми тільки можемо трошки якось змінити от буття наше в даний момент. Чи у нас є можливість?
В Завжди є можливість щось змінити в своєму житті, тому що саме людина, тільки ти можеш щось змінити в своєму житті, бо саме від тебе залежить, яким буде твоє життя подалі. Життя тебе, твоїх дітей, твоїх онуків і всіх твоїх поколінь, які будуть після тебе. Але, звичайно, ми можемо змінити ці програми. Аби їх змінити, їх потрібно виявити. Бо дуже, ну, мабуть, в 90% випадків ми проживаємо якісь програми повторно. І дуже часто ми можемо дослідити наші родові якісь програми, родові сценарії наших пращурів і віднайти ту циклічність, яка була там, і зрозуміти, що відбувається саме в тебе, саме зараз, саме в цьому втіленні, саме в цьому твоєму проявленні.
Чи можна сказати, що це, ну, насправді є якоюсь мірою наукою?
Так, звичайно, родолог – це, можна сказати, людина-науковець, яка постійно досліджує, яка постійно вивчається, яка постійно щось дізнається. Чим більше ти дізнаєшся про те чи інше, тим більше в тебе інсайтів, знань та якогось такого багажу, який ти можеш до себе і використовувати в корисних цілях.
Чи можна сказати, що людина, яка от займається екстрасенсорними речами, картами Таро, родолог, що вона має мати неабиякий аналітичний хист і розум?
Тільки так. Тільки по-іншому ніяк.
По-іншому не буде, да?
Ви знаєте, навчати, консультувати, допомагати ти можеш тільки з того, що знаєш сам, що вмієш сам, що зрозумів сам. Інакше ти неконгруентний, інакше ти неплодовитий, інакше ти... Ну, це навчати тому, чого ти не знаєш. Це неможливо.
Це неможливо.
Транслювати те, про що ти десь чув, але ти не можеш поглибитися. Це теж неможливо, і це дуже легко відчути, це дуже легко зрозуміти. Я взагалі вважаю, що людина, яка допомагає людям, вона повинна бути розвиненою абсолютно, ну, з
Широким спектром.
максимально широким спектром всіх можливих якихось розвинень.
А скажіть, от ми поза ефіром і перед ефіром з вами говорили про те, що зараз дуже багато жінок, дівчат звертають увагу на якісь на карти, на екстрасенсорні речі, що вони намагаються якось поринути в це, зрозуміти себе, свою долю, долю своїх близьких і так далі. Давайте трошки другою частиною цього питання буде саме чому так, а першою частиною питання буде, як у вас це відбулося?
Що саме?
Що ви зрозуміли, що ви це можете, що ви маєте до цього хист і що ви хочете цим займатися, що ви хочете аналізувати, дивитися на інших людей, допомагати їм, коригувати свої долі і так далі.
Угу. О, дивіться, моя історія дуже довга, тому що я народилася вже з якимись такими інакшими якимось відчуттям до життя, інакшим сприйняттям людей, подій і взагалі Всесвіту. Але коли я вже стала більш такому свідомому віці, мені стало це цікаво якось структурувати. Тобто я пішла навчатися, аби свої знання постійно їх, ну, по-перше, набувати більше знань, по-друге, вивчати щось нове і тим самим, знаєте, як зараз молодь каже, набувати скіли.
Скіли, да, це ще треба <laughs> так.
Таке слово, да. Тобто це постійна праця, це постійний труд, це постійне навчання, це постійне таке, знаєте, перебування у цьому стані. Тобто і коли ти чимось займаєшся досить довгий час, це стає частиною твого життя, ти стаєш цим. І ти не відрізняєш, де таке, а де не таке. Ти просто живеш з цього фільтру, ти бачиш світ з цього фільтру. Але постійно потрібно навчатися, постійно потрібно вдосконалювати свої знання, свої відчуття, особливо, що касається духовних якихось практик, якихось езотеричних практик. Тому що екстрасенсорика – це не зовсім займаються екстрасенсорикою. Екстрасенсорика – це просто екстрасенс, екстра відчуття. Тобто я відчуваю більше, ніж інші люди. Я сприймаю світ інакше, або більш тонкіше, або більш виразніше. І все. Це неможливо займатися екстрасенсорикою, тому що це не процес, це стан.
Угу.
Ну, тому
Ну от, слухайте, дуже цікаво так пояснили, ну, насправді. А от як побудована ваша робота? Ну, скажімо так, усереднена така частина вашої праці – це люди, які приходять з якимись питаннями, проблемами.
так.
Чи іноді буває так, що от вам хочеться зрозуміти плинність буття там навколишнього світу, і ви просто вдома там чи десь сідаєте, починаєте щось аналізувати, розкладати. От з чого здебільшого складається ваша робота от в цих напрямках?
Так, дивіться, якщо ми про роботу, про те, як я консультую людей або навчаю людей, то це про одне.
Тоді будемо розділяти.
<laughs> Консультую людей я на картах Таро, тому що це дуже зручний інструмент, це багато такої інформації, яка зображена на певних якихось картинках чи певних якихось...
Так. Угу.
Ну, тобто немає значення, яка колода карт у майстра, тому що карти – це, ну, така, знаєте, метафорична розмова зі своєю підсвідомістю, я б сказала.
Угу.
І річ не в картах, а річ у самому майстрі. Як ти відчуваєш світ, як ти дивишся на цей світ і як ти сприймаєш взагалі те, що відбувається навколо тебе. Це щодо роботи. Звичайно, звертаються люди, і люди звертаються не тільки з проблемами. І я вам скажу, що ті події, які зараз відбуваються, я не хочу казати в Україні, тому що це стосується всього світу. Все, що відбувається, цей такий великий 13-й аркан смерть, який каже про трансформацію. Тобто зараз відбувається велика трансформація. І зараз багато людей із менталу звертаються до свого духовного стану.
Угу.
Багато людей почали задавати собі питання, а що я, а хто я, а чого я хочу. Тобто, знаєте, виходять з таких ментальних програм, коли їм сказали, ким вони повинні бути, чи що вони повинні робити, вони звертаються до себе особисто, що хочу саме я. Не те, як від мене очікують, а чого я в своїй душі бажаю.
Угу. Угу.
І багато людей зараз почали звертатися саме з такими питаннями. І від цієї роботи я кайфую.
Угу.
Коли потрібно людину направити, отримати якісь підказки, коли людина хоче якихось змін, і я можу допомогти тим, що я можу, ну, відкрити, показати варіанти цих змін і причинно-наслідкові які дії до чого приведуть ті або інші дії. Тобто я не хочу назвати це проблемами. Звичайно, є люди, які звертаються з проблемами. Але моя філософія в тому, що наші проблеми ніхто, окрім нас, краще не вирішить.
І не знає їх із середини, це як мінімум.
І не знає їх із середини. Звичайно, її потрібно відчути, її потрібно прожити, її потрібно виносити. І тому моя задача як таролога, як екстрасенса, як людини, як консультанта – це допомогти людині почути себе.
Угу. Чи часто до вас звертаються із питаннями ваші друзі, знайомі, ті, хто дізнається в якийсь певний момент, що ви є тарологом, екстрасенсом і так далі? Чи часто звертаються з питаннями на кшталт, що зараз відбувається в світі? Чи буде третя світова? Яка доля України? Яка доля Росії? Чи можливо це якось спрогнозувати, передбачити, дізнатися по картах? Чи це більш абстрактне розуміння речей?
Дивіться, чи звертаються до мене люди з такими питаннями? Так, звертаються. Не звертаються з глобальними питаннями, що відбувається в світі, що відбувається на метафізичному, можливо, рівні зараз. Не звертаються. Не так часто. Людей турбує їх життя, людей турбує їх особисте життя, життя їх родин, дітей, чоловіків, батьків. Тобто оце більше людей турбує, що їм дасть те, що відбувається зараз.
Їм.
Ми всі розуміємо, що відбувається. Немає жодних якихось таємниць, що зараз відбувається. У нас війну називають війнею. Господи, <laughs> війну називають війною.
Ну, війною як є, да.
Да. У нас ворога називають ворогом. Тобто ці питання не стають, всі розуміють, що відбувається. Але, звичайно, людей турбує їх особисте життя в контексті цих подій.
Цих обставин.
Да. Тобто оце взагалі більше за все зараз хвилює людей, турбує. Але, ви знаєте, я не можу сказати, що зараз звертаються до мене люди взагалі або в більшій своїй кількості з приводу війни. Ні. Кохання, стосунки, відносини, діти, родина. Ці питання ніколи не підуть, які б події не відбувалися навколо.
Угу. Але все одно, знаєте, люди, коли чують екстрасенс, одразу навіть в ютубах і всюди, да, питання, коли закінчиться війна? Чи часто зустрічаються такі питання? Все одно, ну вони ж можуть бути. Як можна правильно відповісти на це питання?
Коли закінчиться війна, я можу поділитися тільки тим, що бачила я на своєму інструменті, на своїх картах. Я бачила, що жовтень буде важким місяцем взагалі для України. Взагалі важким. Важким це зовсім не значить, що це буде смерті, але це буде напруга, це буде багато тиску, це буде багато резонансу, це буде громко.
Угу.
Але мені не можу прив'ятися до місяців, але те, що бачу я, мені показують якийсь дуже, якийсь, знаєте, якийсь бистрий фінал, якийсь різко. От воно як, от воно як, знаєте, от воно як почалося різко, воно чомусь так же різко і закінчиться.
Швидкий, отакий, як на кшталт Харкова, да? І мені здається, що... Угу.
Тобто от якось бистро, але офіційно, а не офіційно.
Угу.
Тобто якісь ще такі локальні події неприємні, вони будуть відбуватися ще десь до березня місяця.
Локальні речі. Угу. Угу.
Не інтенсивно, але будуть. Тобто нашим Збройним силам ще буде чим зайнятися.
І треба стояти.
Да.
А стосовно того, тож дуже часто, ну це я просто від себе питання задаю, я розумію, що там і глядачі іноді теж можуть підтримати на кшталт окупованих територій. Є якісь?
Все, звичайно, все буде вдома.
Все.
Це навіть не стає як питання. Все буде вдома. Все буде вдома. Тому я Ви дивіться, як зараз все дуже цікаво відбувається. До війни, до того, як почалося от все це страхіття,
Так. Угу.
між чоловіками та жінками в останній час дуже почалися, знаєте, як стиратися межі енергетично.
Угу. Угу.
Багато жінок стали вести себе як чоловіки, вести, жити, транслювати, поводитися. І навіть дуже багато було шуток про те, яким сильним чоловіком повинна бути жінка.
Угу.
Да? Ну, тобто така тема
Тобто це такий стрижень з'являвся, от якийсь, да, чомусь на енергетичному рівні, так?
жіночий. Да, тобто було дуже багато таких, знаєте, інфантильних чоловіків і сильних жінок.
Так.
І оці страшні події, вони дуже класно, знаєте, як здвинули цю тему.
Угу.
Вони здвинули цей перекос. Чоловіки згадали, що вони чоловіки. Чоловіки відчули свою силу. Це таке, знаєте, на якомусь такому навіть такому первозданному якомусь навіть потоці це все відбулось.
Угу.
Тобто жінки прийняли свою слабкість, чоловіки прийняли свою силу. І мені здається, світ почав вирівнюватися зараз дуже в хорошій пропорції.
А чи були якісь, можливо, сигнали от там в лютому, в січні, в грудні, можливо, раніше, стосовно того, що буде щось там страшне, неординарне, нестандартне і так далі?
Про те, що буде війна,
Чи відчували от там ви особисто, там, можливо, ваші колеги?
відчували всі, але, знаєте, ми не можемо определить.
Ну, якось конкретно побачити, оприділити оці,
Ні, зараз. Ми не можемо сказати, визначити, дякую вам, дякую.
визначити. Підказую, да.
<laughs> Ми не можемо визначити, що це телевізор, якщо ми не знаємо, що це телевізор, якщо в нас немає цього образу в нашій свідомості, якщо ми не розуміємо, що це таке.
Ага. Якщо ми це не бачимо і не... Ага, все, я зрозумів.
Так само з війною. Звичайно, були якісь дивні перечуття. Звичайно, я коли дивилася людям їх майбутнє, я не могла зрозуміти, чому йде дуже велика трансформація взагалі всіх систем, миропорядку якогось.
Переворот такий певний, да, мабуть? Як?
Тобто я бачила якісь дуже різкі зміни, якісь дуже такі суттєві зміни в долях людей.
Угу.
І я не могла зрозуміти, чому, куди всі їдуть. Чому ви всі будете кудись переїжджати, чому стільки розлучень, чому стільки сліз? Я не могла зрозуміти, тому що слово «війна», яке було в моїй голові до 24 лютого, воно було з підручників з історії, воно було з розповідей моїх бабусь, дідусів, прабабусь.
Угу.
Тобто воно було в мене якесь своє, як і в кожного з нас. Тобто ми не знали, що таке війна, ми не знали, який...
Конкретного образу немає фактично.
Да, не було цього образу, ми не могли визначити це, відкалібрувати, що це воно буде.
Угу.
Тому Звичайно, і я, і мої колеги, і майже всі мої колеги, з ким я спілкуюся, всі не могли зрозуміти, що відбувається, що за якихось декілька там місяців або півроку станеться такого, що буде все по-іншому, буде все по-іншому. Будуть інші пріоритети, будуть інші герої, будуть інші цінності. Тобто світ змінився, ми це бачили, але розпізнати це словом з 4 букв, з 5 букв ніхто не міг.
Ніхто не знає.
Це неможливо було. Це просто неможливо було зробити ну, з реальною неусвідомлення суті цього процесу.
По великому рахунку, от дуже цікаве питання. Теж я думаю, от якби, ну, наприклад, якби я мав в якійсь певній здібності, розумів, що я можу щось прочитати і зрозуміти більше, ніж звичайні люди. Які б питання я собі задавав би і що намагався б дізнатися? От як у вас з цим? От ви знаєте, ви розумієте, що ви можете трохи більше, ніж звичайна людина. Які питання ви можете, от просто вам захотілося щось дізнатися? І ви там чи розклали карти, чи якось по-іншому це зробили. От до яких питань ви можете звернутися? Що може цікавити от вас, як людину, яка більше в цьому розуміється, ніж звичайні люди?
Слухайте, ну, по-перше, я просто людина, я просто жінка, в мене є родина, в мене є діти, в мене є мої люди, за яких я дуже ну, переживаю. Я можу дізнатися майже все, що мені потрібно знати. Але стосовно себе, основні питання, які я задаю до своїх вищих сил, це що мені краще зробити, як мені краще себе повести, в чому моя сила, в чому моя слабкість. Ну, такі питання стосовно себе, вони, ну, кожна людина може задавати їх і отримувати на них ті питання, ті відповіді, які вона буде сама для себе розуміти. І ніхто не може сказати, як правильно себе поводити чи як правильно діяти.
Угу.
Ти отримуєш підказку, але річ не в тім, що ти почула, а річ в тім, що ти відчула, коли ти почула, які висновки ти зробила від того, як ти реагуєш на ту чи іншу підказку.
Які висновки? Є якісь табу? Ну, наприклад, не куперсатися в долях там родичів близьких, там, можливо, ну, я не знаю. Є от якісь речі, які Ви можете відмовити зробити, або самі собі комусь відмовити, або собі. От, ні, я цього робити не буду, це не можна, це не треба.
Я проти будь-яких маніпуляцій. Будь-яких. Не хочу навіть це вимовляти, з чим іноді люди звертаються, але маніпулювання долями інших людей за це прилетить. Завжди. Завжди. Навіть якщо ти не знаєш цих законів, вони не перестають діяти. Це, напевно, основне. Ну, така, знаєте, екологія якась, нікому не причинити якоїсь біди, якоїсь шкоди. Ну, конструктив. Це основна філософія. Ми не дивимося, чого було погано, ми дивимося, як зробити, щоб стало добре. Оце, мабуть, основна філософія моєї діяльності.
Висновок, який основний можна зробити наразі. Все у нас буде добре, ми самі є ковалями своєї власної долі, але якщо є у вас до себе якісь запитання, то потрібно звертатися до людей-професіоналів, які зможуть допомогти вам зробити правильні висновки і направити вашу енергію, можливо, в правильне русло. Ну, так.
Тут, ви знаєте, навіть не просто звертатися за допомогою, а іноді дуже буває така ситуація, коли чи багато в тебе є людей, які з тобою поговорять про тебе без всяких злих, якихось коварних, не знаю, як це українською буде, думок.
Домислів, думок і так далі.
А вона поспілкується, ця людина з тобою про тебе, за тебе і для тебе.
Так? Угу.
Ну, мені здається, це варто того, щоб звернутися до людини, якій ти довіряєш, до людини, яка тобі, яка відчує тебе по-справжньому, по-чесному, з любов'ю, без будь-яких розрушень, <laughs> без будь-яких ось...
Угу. Це важливо. Якихось прихованих думок і речей, які вона може подумати.
Да. Мало таких людей у кожної людини. Мало, яка просто за тебе, з тобою і про любов.
Пані Олю, дякую вам за розмову. Це, як на мене, було дуже круто. Спасибі, що поділилися ось такими ну, дуже близькими речами, мені здається, тому що ну, от іноді дійсно хочеться трошки глибше в це зануритися і дізнатися, як це насправді працює і з якими думками тебе зустрічає людина, до якої ти можеш звернутися з якимись певними розмовами. Дякую вам ще раз. Це було класно, це було цікаво, це було зворушливо і інформативно. Це найголовніше.
Дякую.
А, друзі, я нагадаю, що у нас у гостях була Ольга Стогнушенко, майстриня таро, родолог та екстрасенс. Бачите, скільки важливих та цікавих питань ми підняли в нашому марафоні сьогодні. Я думаю, що це не остання наша зустріч, тому що, ну, як мінімум, мені це точно і 100% сподобалося це спілкування. Я думаю, що це взаємно. Я думаю, що ви також отримали певну інформацію, і ми обов'язково ще зустрінемося в нашому ефірі. На цьому сьогодні будемо ставити невеличку маленьку таку крапку, яка буде дуже схожа на кому, тому що зовсім скоро наш марафон знову продовжить свою роботу на телеканалі D1. Обов'язково лишайтеся з нами разом до перемоги. Слава Україні!